Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, замислимося на хвилину, з яким болем мав розповідати Спаситель цю притчу. Про неї говорять ті останні слова: якби хто і воскрес із мертвих, і йому не повірять. Бо він передбачав те, що його власна жертовна смерть за людство так мало зміниться людство, так мало схаменеться тих, хто був засліплений своїми власними турботами, подібний до багатія із притчі. Світ мало змінився від того часу, коли прийшов Христос. Ні, він таки змінився, і церква поширилася на різних континентах, але навіть люди, номінально належні до церкви, скільки разів показували нам за цей час, що можна вдавати із себе побожного християнина, але благословляти на вбивство, на смерть. Як нагадали нам про це вчорашні виступи у Росії, які прикривалися образами колишніх героїв, канонізованих Російською православною церквою. Нам на перший погляд здається, що притча про багатія і Лазаря стосується тільки проблем соціальної нерівності. І, мовляв, проблема в тому, що багатій жив своїми власними турботами. І це справді так частково, бо саме високе суспільне становище, особисте багатство ніби паралізують зір людини, заважають їй відчути біль і турботи тих, хто є поза нею. На наших очах, зрештою, створювалися закриті зони для тих, хто жив іншим життям. Вони були і у совєтські часи, коли окремим своїм життям, замкненим в своєму середовищі жили партійні еліти, а зовсім іншим, незнаним для них, по суті, життям жили люди, яких вони бачили тільки із вікон своїх кабінетів та своїх автомобілів. Так само і зараз, коли створилися окремі середовища людей, належних до економічних, суспільних еліт України, вони жили у власному мікросвіті, світі, який був закритий для зовнішніх збудників. Можна було прожити в тому світі все життя і не побачити, яким же є насправді реальний світ за межами Конча-Заспи чи якогось іншого елітарного селища. Війна струснула цей світ. Вона показала, скільки болю, страждань, скільки зла є у світі. Вони були завжди. І, очевидно, самообманом є переконувати, що війни виникають тільки тому, що виробники зброї зацікавлені в цьому. Війни були задовго до того, як почалася збройна промисловість. І вони виникали насправді із того, що є основою основ, із людської гордині. Того, що сталося ще перед первородним гріхом людства, що сталося ще в ті передвічні часи, про які нагадує завжди нам історія Архангела Михаїла, ангела, який став проти бунтівника Люцифера, веденого своєю гординою. І зараз наступники цього Люцифера прийшли на нашу землю. І точиться кривава війна, в якій гинуть не тільки на полі бою, а навіть під час ось таких епізодів з нагородженням, як кілька десятків воїнів, які загинули цими днями. Чи бачимо ми цей світ? І дуже часто ми самі стараємося відгородитися від нього, захиститися від реальності. Скільки нарікань у наші дні є на ті частини Харкова чи тим більше Києва, які живуть життям абсолютно мирного світу і створюють собі ілюзію, що війни ніби й немає. З одного боку, це такий природний захисний механізм людини, коли не можемо ми щогодини і щодня переживати за фронт, переживати страх перед можливим наступом росіян, перед новими обстрілами, шахедами і тому подібне. Ми повинні захистити себе і мати якийсь захисний механізм у своєму внутрішньому світі. Але водночас цей наш власний захисний механізм не повинен нам перешкоджати бачити те, що насправді діється із іншими людьми, бачити тих, хто залишився без дому, хто виїхав з зруйнованих будинків і не має куди повертатися. Я коли проходжу з своєї північної Салтівки через кілька мікрорайонів до метро, то бачу будинки, в які вже, напевно, ніхто ніколи не повернеться. А скільки таких будинків є у нас по селах, по тих селах Куп'янського, Ізюмського районів, які перебувають біля поля бойових дій, і де люди живуть і зараз десь у підвалах, у тих частинах будинку, які залишилися, у літніх кухнях, які лишилися єдиними неушкодженими під час обстрілів. Це біль, який є біля нас, а є ще і ті, хто перебуває зараз на фронті. І кожного разу, коли виходимо під час дощу чи вітру на вулицю, уявімо собі, як в цей час перебувати у сирому окопі, коли вода, калюжі збираються на дні, а ти не можеш підняти голову, бо тебе застрелять відразу вороги, помітивши із того боку. Це наш реальний світ. І коли хтось ображається на нашого головнокомандувача, що він показав перед нами всю цю жорстокість, жорсткість протистояння, яке іде зараз на полях України, і ті небезпеки, які нікуди не ділися, і від яких не можна заховатися за такими приємними розповідями окремих оглядачів, якими переповнений наш ефір сьогодні, які намагаються переконати нас у швидкому настанні війни. Це і є порятунок від небезпеки. Ми повинні вдячні бути генералові Залужному за те, що він нам і цілому світові показав, якою кривавою є війна, яка йде зараз в Україні, які жертви складає наш народ. І спробував висмикнути цей світ, принаймні той, який читає Економіст і ті соціальні мережі, які передають його зміст від їхніх ілюзій. Світ реальний, важкий і небезпечний. Він часто відрізняється від того світу фантазій, який ми собі створюємо. Але, власне, ця сьогоднішня притча і вчить нас не поринати у свій власний світ фантазій. Є одна давня християнська розповідь, яка переказувалася в різних сюжетах у житті про Варлама Йоасафа, яка розповідає про царевича, який жив безжурно в своїм палаці, аж доки не прийшов аскет, який відкрив йому очі на те, що відбувається довкола. І царевич пішов у цей світ.
І він не повернувся ніколи до свого палацу, ніби там і було комфортніше. Тому що завжди реальність є переконливіша, бо вона більш справжня. Вона рятує нас від полону ілюзій, від того наркотичного сну, в які можуть нас занурити різного роду солодкоголосі оглядачі чи політики, які женуться за власною вигодою. Але в цьому реальному світі є одна сила, яка завжди рятує нас від розпачу, який може виникнути тоді, коли ми переконуємося, скільки підступів, скільки ворогів існує в цьому світі. Ця сила – Божа присутність. І немає в тому ілюзорному світі, який створюється силами людської фантазії, але він є у цьому реальному світі, який він створив і який він провадить. І саме у цьому є наша надія на те, що Бог ніколи не дасть бути посоромленою правді, що Він завжди на боці тих, хто захищає справедливість. Він на боці нашого народу в ці дні, Він на боці всіх тих із нас, хто стоїть разом, а не займається в ці важкі дні випробування своїми власними справами, ховаючись від викликів війни. Тож і для нас сьогодні ця історія, ця притча, яку розповів Христос своїм апостолам, є також не предметом тільки для розпачливих думок про своє майбутнє, а якраз навпаки, порятунку від них. Вона допомагає нам відчути мудрість Божого провидіння, Його передбачливість і, озброївшись ним, уміти й собі завжди бути тими воїнами світла, якими покликані сьогодні бути всі українці. Хтось із зброєю в руках, хтось на своєму виробничому місці, який підтримує життєдіяльність у містах, які лишилися тут, зберігає промисловість від колапсу. Тих, хто молиться за перемогу, тих, хто живе по-християнському. І саме силою цього християнського подвигу наповнює нас сьогоднішня притча. Притча, в якій ми всі повинні відчути себе не багатими і самовдоволеними багатіями, якого навіть імені не подав Христос у цій притчі, а тими жертовними Лазарями, які готові витримувати всі випробування цього світу, знаючи, що Авраам чекає нас у майбутньому обійняти на своєму лоні. І Божа ласка завжди готова захистити нас і підтримати в хвилину небезпеки. Амінь. Слава Ісусу Христу!